Довгостроковій перспективі, то, звичайно, новобудова буде краще.
Буде найбільш вигідним варіантом як інвестиція і для того, щоб цю квартиру там передати в спадок там дитині або навіть внукам.
Сучасний ремонт в сучасному будинку, це, ну, будинку там 3-4 роки повинно бути.
Ми робили в минулому році там паралельно 140 квартир. Компанія 450 GROUP пропонує дохідність на рівні там 8-10% річних. Друзі, вітаємо! З вами знову компанія 450 GROUP. Мене звати Сергій Котенко, я керівник відділу продажів. З нами зараз в гостях наш керуючий партнер і ріелтор
Сергій Зазимко.
І сьогодні ми хочемо поговорити про таку тему. Я дуже часто чую від наших клієнтів, інвесторів, що ж краще, вторинка чи первинка, старий фонд чи новий фонд. Тож, Сергій, в тебе дуже великий досвід в нерухомості. Можеш розповісти, які зараз взагалі, що зараз відбувається на ринку там вторинної нерухомості, чи купують, чи вона продається взагалі, чи вона здається в оренду, яка взагалі ситуація з цим сегментом?
Ну, по-перше, трошки роз'яснимо, що таке первинка для нас і вторинка, і що таке старий фонд.
Можна.
Ну, первинкою рахується взагалі на ринку нерухомості те, що купується у забудовника, тобто це перший покупець нерухомості. Вторинка — це, як правило, це вже готовий об'єкт, який вже перепродається. Ну і старий фонд ми тоді определяємо, це те, що будувалося там при радянських часів. І це, як правило, це гостинки, хрущовки, сталінки і тому подібне. Що ми спостерігаємо на ринку, це, в принципі, давно відбувається. Всі, як правило, хочуть жити в новобудові. Це новий будинок, де нові комунікації, де більш-менш зрозумілі сусіди. Вторинка і навіть старий фонд купується вже більш, рахується як таким економним варіантом, тому що це більш дешевий сегмент і, ну, як правило, на більш дешевий сегмент більше попиту, тому що у людей, кого менший бюджет там 40 тисяч, більшість, таких більшість.
Ну, я хочу, може, спитати, що бюджет менший, тому що, мабуть, якщо ми беремо класичні новобудови там останніх 10 років, то середня площа там однокімнатної квартири 42 метри квадратних, а на старому фонді це, в принципі, двокімнатна хрущівка.
Ось.
Тобто, якщо людині потрібно дві спальні, тобто вона вирішує там більше питань, купуючи хрущівку, ніж там обираючи там новий фонд. А вартість, в принципі, плюс-мінус буде однакова, так?
Ну, плюс це і планування, бо в старому фонді більшість будинків, які будувалися, навіть ці гостинки, будувалися при якихось заводах і, ну, оприділяли як тимчасове житло, ті ж самі хрущовки, де кухні по 5-6 метрів і маленькі площі кімнат, і якби це не розраховувалось на постійне проживання. Да.
До речі, є такий цікавий факт, що чому в хрущівках, хоча були там і чешські проєкти, і інші проєкти там в 50-х, 60-х, 70-х роках, але чому іменно в хрущовських проєктах були з кухні там по 6 метрів квадратних, тому що, в принципі, за тодішніми часами, коли проєктували ці будинки, передбачалося, що сім'я буде, там, батьки обідати, завтракати будуть на роботі, на заводах, в їдальнях, а діти будуть їсти і там і обід, і завтрак, і отримувати вже в школі. Тому, в принципі, не передбачалося, що там якась домогосподарка буде вдома куховарити там зранку до вечора. Тому, в принципі, маємо такі маленькі площі. Але все ж таки, повертаючись, первинка, вторинка, давайте там, наприклад, новобудови або там старий житлофонд. Я неоднократно чув від наших покупців, які до нас приходять, кому ми пропонуємо там нашу дохідність там 8, 9, 10%, вони кажуть, що це дуже мало, тому що кажуть, ось є, наприклад, якась хрущовка біля метро, двокімнатна, там, ну, відносно там хорошим ремонтом, 50 тисяч доларів, ти купив і за 18 тисяч здав. Типа, ну я погоджуюсь з цим, да, що такі кейси є, але все ж таки, ну, що
Якщо ми говоримо про вигоду, то, можливо, в якомусь сенсі старий фонд може бути чомусь вигідніше. Ну, тобто там менше вартість.
на якомусь проміжку часу.
Да. Але якщо ми дивимося в перспективу, якщо купляю в старому фонді, да, ну, я ж планую довго здавати цю квартиру. І цим будинкам в довгостроковій перспективі, то, звичайно, новобудова буде краще.
Чи, мабуть, дітям залишиться.
Тому що, ну, і навіть ринок, він має таку властивість падати, зростати, то коли на ростучому ринку, то новобудови відчутно зростають в першу чергу.
Ну і ще, я думаю, такий момент є, що в старий фонд, в принципі, враховуючи те, що інфраструктура там в плані там метро, нових ліній, там нових станцій або там якісь нові зупинки громадського транспорту зараз, ну не точно зараз, взагалі так дуже туго розвивається в Києві. І, в принципі, можна знайти десь біля метро, але це буде якась там старий вбитий будинок. Але зараз ми дивимося тенденція, що дуже багато комплексів, які там віддалені там від метро або від зупинок громадського транспорту, але при цьому ці будинки, ці комплекси надають повністю всю інфраструктуру, яка необхідна для комфортного проживання. Правильно?
Ну, в цілому покупка нерухомості – це теж якась в якомусь сенсі емоційна складова, тому що люди не хочуть просто аби жити в яких умовах, а вони хочуть бачити хороший сучасний дизайн, хочуть бачити сучасні інфраструктуру, те, що навколо оточують.
Рішення.
І як заходиш в старий фонд, то, звичайно, от воно як було тих часів, воно нічого не змінилося, і дай Бог, щоб воно якось хоч підтримувалось. То зараз, ну, по сьогоднішнім трендам, то будуються красиві будинки з красивою сучасною інфраструктурою, де проживає молодь. А в старому фонді це більш такий вже пенсійний вік людей, які там проживають.
І все ж таки, якщо там взяти, підвести якісь такі підсумки, от ти своїм клієнтам, які там до тебе звертаються, там продати, купити квартиру, ти все ж таки їм рекомендуєш продавати старий фонд і купляти нехай там десь в іншій локації або більш гіршій локації, але це буде новий будинок з новими комунікаціями, з інфраструктурою, який, в принципі, по капіталізації і буде найбільш вигідним варіантом як інвестиція і для того, щоб цю квартиру там передати в спадок там дитині або навіть внукам.
Ну, і ми більш сегментуємося по дохідній нерухомості, то, можливо, навіть район буде у нас краще, якщо ми говоримо про наші прибуткові будинки, але за рахунок різниці метражу. Тобто, якщо там хрущовка 45 метрів, можна продати і купити, там, умовно кажучи, 30 метрів. Але дохідність навіть при таких випадках у нас буде краще.
Краще.
То тоді питання, чи захочу тримати панельну хрущовку, чи захочу переінвестувати в сучасний будинок, який з часом дасть більше грошей в капіталізації і практично буде давати ті ж самі прибуток з оренди, а можливо навіть більше.
Тобто ти, в принципі, враховуючи свій там досвід там 15-20 років в нерухомості, в посередницькій діяльності, рекомендуєш всім своїм клієнтам, щоб вони позбавлялися свого старого фонду і купляли більш нове, тому що воно більш ліквідне, воно сучасне і відповідає якимось сучасним тенденціям, і має більш
Я навіть інше добавлю, що в більшості випадках ті, хто у мене здають квартири, у них, наприклад, не вистачає коштів зробити ремонти, бо квартири більше, ну, більшість квартир там старого фонду, і там ще залишився, ну, дай Боже, щоб там нульових, те, що називали євроремонти, ну, які вже євро, да, з дзеркальними стелями, і, ну, яке зараз, ну, по ринку вже не так, ну, не котується, да?
з євровікнами, з єврозаборами, да? Стелями, да?
То просто поміняти старий фонд, да, більшої площі на меншу площу, але сучасний, ну, сучасну новобудову в сучасному ремонті, то це практично навіть є вигода, тому що вона, ну, буде більше отриматися прибутку.
До речі, про ремонт. От також дуже часто чую таке заперечення, що у нас там дуже дорого коштують ремонти. Я знаю, що ти зараз шукаєш собі квартиру, не будемо казати де, яку, там, щоб ніхто не рахував твої доходи. Питання, от, ну, відповідно, ти дивишся новобудову, та? І от яка різниця, якщо там в одному комплексі є квартири без ремонту і є квартира з ремонтом? От яка різниця між цими двома пропозиціями зараз на ринку?
По ринку, якщо ми беремо однокімнатні квартири, ну, те, що називають євродвушки, там 45 метрів, де велика студія, вітальня і окрема спальня, то без ремонту, ну, у всякому випадку, той комплекс, який мені сподобався, там 55 тисяч.
Угу.
Це без ремонту.
Без ремонту.
Якщо я заходжу в той ж самий будинок з ремонтом, який мені подобається, який хороший, сучасний, 95-93.
Тобто різниця 40 тисяч доларів.
Ну, да, виходить.
Це виходить 45 метрів квадратних, 1000 доларів на метрі квадратному. Ну це якісь супер-супер, там якісь гранітні.
Ні, ну, хороший, сучасний, наш любимий скандинавський стиль, ну, з меблями, з технікою, з усім. Це не просто ремонт, але й з комплектацією. Тому, якщо, ну, я питаю паралельно, скільки коштують зараз ремонти, то я бачу, що мені називають суму там, ну, половина вартості метра квадратної квартири.
Ну так, може навіть трошки більше.
Ну, і зараз з цим з ринком, ну, по ринку, по ремонту є певні складнощі, там і дефіцит робочої сили, і саме зростання матеріалів. Тому тут людина вже обирає, чи вона хоче сама заходити в цей процес, шукати робітників, які зараз дефіцит, підбирати, робити той ремонт, який, ну, по смаку, і потрібно прорахувати, чи захоче, чи дійсно це вигідно, чи дійсно хоче людина
З економом зв'язуватися ці, краще зберегти свою нервову систему,
зв'язуватися з цим процесом. Якщо ми говоримо, що типу, аля можу знайти квартиру, хтось дуже спішить, ну, як у нас люблять, і мінус вартості ремонту, ну, це буде більш такий вже фонд старіш, ну, як там, років 10 ремонту вже буде, тому що там може бути такі люди, хто поспішає, хоче продати, там, ну, не окупить той ремонт, який вклали, але той ремонт вже морально буде устарівший. Тому що ті, хто зараз заходять на ринок з ремонтом свіжим, це не ті, хто купив до війни і зараз продають. Тобто це буде свіжа пропозиція з свіжим ремонтом, але це буде відповідна ціна.
але кількість пропозицій таких буде відповідно ж дуже мізерна, тому що це невеличка доля ринку,
Їх мало. Тому що є класні ЖК, ну, які побудувалися, але, ну, там 2010, там 15, але і ті ремонти, які в ті часи робились, вони вже морально теж
тому що тоді еліта була трошки інакша, <laughs> трошки інше мислення було.
еліта. <laughs> Да, тому якщо я хочу знайти, я вже зрозумів, якщо я хочу знайти сучасний ремонт в сучасному будинку, це, ну, будинку там 3-4 роки повинно бути, ну, буквально там до 5. Це щось може співпасти зі смаком, те, що може підійти.
Тому, в принципі, підсумовуючи вартість ремонтних робіт, наша компанія може запропонувати, у нас є, в принципі, робітники, у нас є гуртові ціни на всі матеріали. Ми робили в минулому році там паралельно 140 квартир, тобто у нас, в принципі, з цим зараз питань не виникає. І, в принципі, я дивлюсь, що вартість наших ремонтів, плюс-мінус, враховуючи, що це квартира трошки меншої площі, вона вартість завжди квадратного метру буде дорожча за рахунок того, що значну суму витрат складає меблі на замовлення і техніка, а оздоблення – це ще менша стаття витрат. За рахунок цього вартість квадратного метру квартири там 20-25 метрів буде дорожча, ніж квартира, там, наприклад, 40-45 метрів. Тому і ще одне питання, от ми тоді якось так схожо сказали, скільки ж можна заробляти відсотків річних, якщо придбати якийсь старий фонд, там, ну, умовно кажучи, там будинки там 60-х, 50-х років, якщо, умовно кажучи, там, ну, от я тобі так просто розповів просто кейс, там 50 тисяч доларів купити за 18 дати. Оскільки в середньому зараз там, ну, от за останні там 2 місяці, що ти чув, що хтось купив, хтось здав, яка там середня плюс-мінус дохідність?
Ну, із тих запитів, що ми тільки що розповідали, що хочуть поміняти старий фонд на новий, то там взагалі невигідна математика. Тобто, якщо старий фонд, ну, поставити за мету і знайти, то можна знайти десь, ну, 9-10% річних.
9-10. Але ми отримуємо старий будинок, старі комунікації, які там 50 плюс років, ремонт, у якому там 15 років, і дай Бог, що цьому ремонту, коли його робили 15 років назад, в цьому будинку, в самій квартирі замінював проводку, тому що могли зробити косметику, яку ти під нею не побачиш, чи як замінювалися комунікації, а комунікація – це таке найосновне, яке, в принципі, потрібно міняти вчасно. Ми отримуємо неліквідний актив, який через 5-10 років втрачає вартості. Він неліквідний по порівнянню з новобудовами, тому що він не надає стільки інфраструктурних об'єктів, які зараз, в принципі, необхідні для комфортного проживання. Так? Тому, в принципі, компанія 450 GROUP пропонує дохідність на рівні там 8-10% річних, і ви отримуєте класний, ліквідний, сучасний пасивний об'єкт, який буде вам приносити кошти, а ви можете все час займатися своїми справами, не концентруватися на пошуку орендарів, вирішити всі поточні якісь питання, якісь поточні там дрібні ремонти.
І, до речі, уточнення ще раз, пасивний дохід – це ти коли не втручаєшся в всі процеси пошуку виселення орендаря і якихось там питань, які, можливо, виникнуть не з благополучним орендарем, а потім якісь заміна, ну, просто ремонтні питання, які там можуть виникнути, щось поламалось, тобто це все спадає, 100% пасивний дохід, це значить, ти взагалі не знаєш, що там, хто там, тобі просто раз в місяць через управляючу компанію нараховується орендна плата, яка відслідковує також максимальну ринкову вартість, тому що в більшості випадків власники цим не займаються, самого така ж сама проблема, коли ринок підростає, а ти не можеш орендарю підняти ціну, тому що він хороший. І <laughs> він хороший, і він платить вчасно, і питань з ним нема, але ж ти паралельно з цим втрачаєш.
Просто хороший. <laughs> Тож, що ми можемо сказати? Що є в старий фонд є більша дохідність, але при цьому ми втрачаємо там на ліквідності, втрачаємо там на якості, втрачаємо те, що можемо там вторинка може там як через 5-10 років десь вилізти такі питання, що потрібен там якийсь капітальний ремонт, а це також додаткові витрати фінансові, часу, нерви. Тому кожен, проаналізуючи всі ці фактори, може зробити для себе висновок і прийняти для себе раціональне рішення.
Плюс ми ж за рахунок того ж різниці метражу, ми даємо, по суті, по ціні вторинці вартість квартири в новобудові.
Так.
Тобто ми можемо пропонувати практично по ціні вторинного ринку проекти квартир, студії по ціні старого фонду.
Тому що забудовники, яка найменша зараз площа? От ти дивишся там якісь комплекси, дивишся, там яка найменша площа? 40 метрів квадратних?
40, 45 і типа 34, 33 це вже вважається смарт.
Це за смарт-смарт, а у нас 25 метрів, це ще не смарт.
<laughs> Тому що це інша, <laughs> це сегмент саме під здачу в оренду, яка, це вже окрема тема, користується попитом.
<laughs> Тож, дякуємо Сергію, що завітав до нас, дякуємо мені, що я завітав до вас. Побачимося в наступних випусках.